Вітаю, до вашої уваги інформаційна програма телерадіокомпанії Міністерства оборони України «Бриз». Про головні події, що відбуваються в Україні та вітчизняних збройних силах, дивіться далі. Український уряд звернувся до парламенту з тим, що парламент проголосував абсолютною більшістю голосів заяву і звернення до країн-учасниць Будапештського меморандуму про виконання тих гарантій, які надавались Україні після здачі ядерної зброї. Про це заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк із трибуни Верховної Ради одинадцятого березня.
Що означає сьогоднішній військовий конфлікт і військова агресія Російської Федерації на територію України? Це означає те, що країна, яка позбавилась добровільно ядерної зброї, яка відмовилась від свого ядерного статусу і отримала гарантії від провідних країн світу, залишилась незахищена і залишилась сам на сам з озброєною до зубів державою, яка має ядерний статус. І тому моє звернення до наших західних партнерів було наступне. Якщо ви не забезпечите ті гарантії, які були підписані у Будапештському меморандумі, тоді поясніть, будь ласка, як ви будете переконувати Іран чи Північну Корею позбавлятися статусу ядерних держав, якщо відповідних гарантій світ давати не буде. Саме тому ми звертаємось до українського парламенту з проханням проголосувати відповідну заяву і продемонструвати волю українського народу до країн-гарантів Будапештського меморандуму про отримання захисту. Ми нічого ні в кого не просимо. Ми просимо тільки одне. На нашу країну здійснена військова агресія. Ті, хто гарантували, що цієї агресії не буде, з одного боку повинні відвести війська, а з іншого боку повинні захистити незалежну суверенну державу. Це вимога країни.
Також прем'єр-міністр України заявив, що уряд готовий розпочати загальнонаціональний політичний діалог.
Але цей діалог не буде проводитись під дулами пістолетів і під російськими танками. Ми готові до того, щоб територія автономії, яка є і буде невід'ємною складовою частиною української держави, процвітала. Але думаю, що українці, які проживають на території Крима, и как себя называют эти люди, крымчане, и мы с глубоким уважением относимся к нашим крымчанам, потому что это наша страна, это наша территория, и она есть, была и будет частью Украины.
Органи прокуратури і військової прокуратури повинні негайно розпочати розслідування і арешти всіх, хто мав відношення до розкрадання Міністерства оборони. Про це заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк із трибуни Верховної Ради, а також розповів, як здійснюється фінансування Збройних сил України.
Щодо стану державного матеріального резерву, а також щодо вилучення з ен зе товаро-матеріальних цінностей є просто вражаючими. Органи прокуратури і військової прокуратури в першу чергу повинні негайно розпочати розслідування і арешти всіх, хто мав відношення по від... до розкрадання Міністерства оборони. Ситуація по Криму вкрай складна, в першу чергу по фінансуванню також наших Збройних сил. Не дивлячись на те, що тричі намагались відключати систему Національного банку і Державного казначейства, сьогодні вранці ми знайшли шлях, як доставити до кожного військовослужбовця тих сто двадцять п'ять мільйонів гривень, які уряд виділив позавчора. У нас поки що діє ще одна платіжна система, знову не буду даватись в подробиці, але кожен військовослужбовець сьогодні зранку ми перерахували з казначейства на відповідну платіжну систему, кожен отримає ці кошти. Як довго це буде тривати, стільки, скільки зможемо, стільки будемо платити. Уряд робив все для того, щоб забезпечити ці виплати, але ми розуміємо, що справа зараз не в виплатах, не стільки у виплатах, а скільки в тому, як і яким шляхом вирішити цей найдраматичніший і найскладніший конфлікт на території Європи двадцять першого століття. Це не є двостороннім конфліктом. Це є не що інше, як дії Російської Федерації, спрямовані на підриву системи глобальної безпеки.
одинадцятого та тринадцятого березня відбудуться засідання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Про це розповів прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк на брифінгу у парламенті за підсумками зустрічі з генсеком Ради Європи Турбйорном Ягландом та главою ем зе ес Австрії Себастьяном Курцом. Він також повідомив, що виступить на Раді безпеки ООН у четвер. Арсеній Яценюк звернувся до Ради Європи, О Б С Є та ООН терміново відправити моніторингові місії до Криму та висловив сподівання на мирне політичне і дипломатичне врегулювання цього конфлікту. Арсеній Яценюк наголосив, цитую, «Ми будемо зберігати територіальну цілісність і незалежність української держави всіма способами, які є в арсеналі України та світу». Кінець цитати.
Активні дії Збройних сил України в Криму зараз розцінюватимуться як застосування сили проти свого населення, адже Росія не визнає причетності своїх військових до подій на півострові. Про це заявив виконуючий обов'язки міністра оборони України Ігор Тенюх. За його словами, де юре Росія не виявляє відкритої агресії на території України, адже керівництво Російської Федерації не визнає причетності своїх військ до подій у Криму.
По-перше, де-юре відкритої агресії немає. Керівництво Російської Федерації не визнає причасність своїх військ до подій в Криму. Все, що відбувається, зводиться до визвольних дій загонів самооборони автономії. По-друге, не оголошено правовий режим воєнного стану, без якого застосування Збройних сил є незаконним і тягне за собою кримінальну відповідальність як тих, хто віддає наказ на застосування військ, так і тих, хто його виконує. Будь-які активні дії Збройних сил України щодо стабілізації ситуації в Криму будуть представлені світовому суспільству як застосування сили проти свого власного населення. По-третє, взагалі з часу існування Збройних сил України жодного разу не приділялось належної уваги на те, як здійснювалося його фінансування. Як відомо, Збройні сили Російської Федерації, які проводять навчання навколо східних кордонів України, в Криму розгорнули наступне угруповання військ чисельністю двісті двадцять тисяч чоловік, одна тисяча вісімсот танків, більше чотирьохсот вертольотів, сто п'ятдесят літаків, шістдесят кораблів. Це угруповання в декілька разів переважає Збройні сили України. Моральний дух військ, які стоять в Севастополі, які стоять в Криму, бойовий, але терпіння в них теж уже на межі. І тому, звичайно, створення Національної гвардії, створення народних е, загонів, які ми готові надати бази, ми готові надати е, тих е, наших викладачів і спеціалістів, які проведуть підготовку. І треба йти в Крим, і треба йти місцевому населенню туди і не боятися. Ніхто із них стріляти не буде. Збройні сили взяли під охорону Кримський канал. Збройні сили виставили на Кримському перешийку, на Чонгарі і на е, армянському напрямку свої сили. Тому подальші дії і підготовка повинні бути зосереджені в одному. Це ресурси, гроші, гроші і ще раз гроші.
Група Світового банку має намір надати Україні до трьох мільярдів доларів на проведення реформ в Україні. Таку заяву зробив президент цієї організації Джим Йом Кім, повідомляє офіційний сайт Всесвітнього банку. Джим Йом Кім підкреслив, що Світовий банк планує підтримати український народ в цей складний час і висловив надію, що ситуація в Україні стабілізується якнайскоріше.
Кораблі військово-морських сил Збройних сил України на сьогоднішній день знаходяться заблокованими у місцях постійної дислокації. Ситуацію, яка відбувається навколо військових кораблів, які базуються у Севастополі, прокоментував телефоном командир бригади надводних кораблів військово-морських сил Збройних сил України, капітан першого рангу Олексій Доскато. Командир корабля та екіпаж протичовнового корвету «Хмельницький» військово-морських сил Збройних сил України висловили слова щирої вдячності за турботу та допомогу, яку надали кораблю мешканці міст Хмельницький та Славута, а також Хмельницька АЕС. Мужні та завзяті – саме так сьогодні можна сказати про військових лікарів та цивільний медичний персонал військово-медичного клінічного центру Кримського регіону, які, незважаючи на напружений стан у Криму та в країні, в цілому не забувають про клятву Гіппократа і продовжують лікувати своїх пацієнтів. Детальніше у нашому репортажі. У зв'язку з кризовою ситуацією, яка склалася на території Автономної Республіки Крим, на запрошення Київського військового ліцею імені Івана Богуна для подальшого навчання до побратимів прибула група ліцеїстів з військово-морського ліцею міста Севастополь. Командування Київського ліцею гостинно зустріло майбутніх захисників батьківщини з Криму. Їх ознайомили з навчально-матеріальною базою та розподілили по підрозділам. За інформацією керівництва Київського військового ліцею, зараз севастопольські гості навчаються, розміщені та харчуються разом з ліцеїстами Київського військового ліцею імені Івана Богуна. Ліцеїсти кияни з розумінням та повагою ставляться до бажання своїх побратимів продовжувати навчання у столиці. У зв'язку із напруженою ситуацією, що склалася на території Автономної Республіки Крим, громадяни України надають всебічну допомогу військовослужбовцям Збройних сил України, які заблоковані у своїх військових частинах. Так, за підтримки міського голови Запоріжжя Олександра Сіна, приватних підприємців та небайдужих громадян для екіпажу вітчизняного підводного човна «Запоріжжя» Військово-морських сил Збройних сил України в короткі терміни було зібрано майже тонну продуктів харчування. О п'ятій годині ранку вантаж був доставлений мікроавтобусом до кінцевого пункту призначення міста Героя Севастополя. Командир підводного човна, капітан першого рангу Роберт Чагєєв від імені всього екіпажу передав теплі слова вдячності мешканцям козачого краю за підтримку в цей складний час та запевнив, що моряки-підводники з честю виконають свій обов'язок і виправдають горде ім'я човна Запоріжжя, повідомляє управління преси та інформації Міністерства оборони України. Наразі інформаційний випуск завершено. До нових зустрічей.